Краса української хустки – це назва фотопроєкту, який триває у Хмельницькому. Приміряти на себе цей традиційний елемент українського вбрання та отримати на згадку світлину можна у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва.
В грудні розпочали і будемо продовжувати впродовж наступного року. А на річницю нашого проекту планується величезний такий концертна програма, міні-фестиваль, щоб показати, що ми маємо красиву українську націю, красиву українську хустку, українські традиції.
Такі сімейні реліквії, українські хустки, віднайшла Наталя Медведь. Учасниця фотопроєкту розповідає, цей аксесуар не ховає у шафі, проте носить переважно на свята.
Я завітала в своє рідне село, попросила своїх бабусь-сусідок, які поділилися зі мною, надали мені цей весь реквізит. Я думаю, що більшість українців після от такої нашої, скоріше б нам перемогу, і після перемоги, я думаю, що всі українські дівчата, жінки в свій гардероб внесуть українську хустку.
Допомагає готувати учасниць до фотосесії пані Таїсія. Жінка знає понад 20 способів в'язання хусток.
Якщо щось любиш, щось тобі подобається, то ти будеш <laughs> цього навчатися. Хустки маю від матері, від бабусі, так як і більшість жінок. От, а вивчала історію костюму українського. Тепер придумують сучасні якісь методи зав'язування хустки, сучасний якийсь вигляд такий. Але кругом ми повинні зберігати в цьому нашу національну ідентичність.
Взяти участь у проєкті встигли вже 20 хмельничанок. Відбуваються фотосесії щомісяця.
Саме головне – це взяти з собою гарний настрій. В кого є гарні вишиванки, можуть також з собою взяти хустки. Якщо немає, ми можемо надати це все. Можуть всі бажаючі приходити в приміщення науково-методичного центру культури і мистецтва, Володимирська, 103.
Участь у фотопроєкті безкоштовна, проте охочі можуть долучитись до збору смаколиків для військових, які лікуються у шпиталі. Аліна Косарова, Микола Юрковський. Новини міста.